Повернути полеглих героїв додому. Івано-франківські волонтери збирають кошти, щоб придбати рефрижератор. Це спеціальний автомобіль для перевезення тіл загиблих військових.
Люди з об'єднання, е, яке займається пошуком та евакуацією тіл, яке називається «На щиті», вони вивозять е, тіла наших погиблих, загиблих героїв е, з передової. Е, Попросили придбати е, справний рефрижератор, який би міг працювати е, в діапазоні від нуля градусів до п'яти градусів морозу, е, щоб проводити евакуацію тіл, оскільки е, приблизна відстань від е, лінії фронту до Прикарпаття становить тисячу кілометрів. І якщо в спеку е, перевозити ці тіла, ну, це дуже-дуже погано.
Волонтер першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова Василь Олексюк на фронті з дві тисячі п'ятнадцятого. Упродовж останнього року чоловік займається перевезенням тіл загиблих військовослужбовців. Каже, до автомобіля-рефрижератора у нього кілька вимог.
І машина має бути, по-перше, надійна. Вона має витримувати велику, великі відстані. Е, Не дуже стара, тому що ремонти коштовні, відповідно, ще й час займає. Машина має працювати. І полеглі їдуть герої додому. Це їх остання дорога. Не може бути якісь штатні ситуації в дорозі. Має бути надійно, гарно і швидко це все зроблено.
На придбання автівки потрібно близько восьми тисяч євро, а наразі зібрано тридцять відсотків від цієї суми. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.